Доброго дня моїм друзям, моїм підписникам, які на мене підписалися. Вас вітаю і хочу сказати, що ви зробили правильний вибір, що підписалися на мене. От, е- час летить, сьогодні вже е- четверте січня. Як ви бачите, скоро Різдво по старому е, обряду шостого. Е, так, так бачу по тим групам, де порозкидував свої відео, ну, тим людям, які пишуть, що немає електронів, немає атомів, ми їх не бачили, немає хімічних сполук взагалі, вірусів. Ну, я хочу сказати тим людям, що якщо вам лень вчити науку, починаючи навіть зі школи, бо е, програми доволі складні. Ось бачите що. І це, це при тому, що я закінчив колись у дев'яносто восьмому році хіміко-біологічний клас, я все забув, і я повторюю і хімію так само, і біологію так само. Я можу сказати, що теми доволі складні. Наприклад, ну, ну можна тут зачитувати, там щось з цього состоїть. Ну, те, що ви відкидаєте хімічні елементи, що ви кажете, от ми не бачили атомів, то ми віримо, що їх немає, чи вірус. Ну і що, що ви їх не бачили, ну вони є. Ну як, це як цеглинки мироутворення, світоутворення. Тому, якщо нема клітин, нема органел, і, <laughs> ну, розумієте, в чому справа? Якщо вам лінь вчитися, якщо вам, ну, ліньки повторювати шкільну програму, бо доволі, да, якщо ви дяді, тьоті, вам по сорок, дійсно це складно. Тому що, наприклад, розглядати теми по біохімії, там і білки, і амінокислоти, і іони. Взагалі, наприклад, як, як происходить обмін речовин в клітині? Що, наприклад, що натрію в клітині менше там в самої, а зовні більше, а навпаки калію, іонів більше, більше в клітині. От, розумієте, в чому справа? Наприклад, якщо подивитися е, молекулу хлоропласта, і молекулу гемоглобіна крові, то вони схожі, тільки в тому різниця, що в хлоропласті там атом магнію замість заліза, а в гемоглобіні заліза, в гемоглобіні. Да, будови, всі ці мономери, ліпіди, де річ непроста. От, тому, якщо вам це складно, можна, можна придумати оговорку, що немає атомів, немає молекул, там жити в цьому якомусь, ну, своїй реальності більше я так не можу назвати. Тому що, ну, повторювати навчання – це дійсно труд. Дійсно труд. Не кожна людина може повторити і навіть скласти два речення, то, що вони потворили. От, і я хочу сказати, чим більше ти повторюєш всього, тим більше, ну, як тобі в голові в твоїй це складніше скласти по якимось полицям, це тому що, ну, спочатку в тебе каша виходить, потім вже якесь приходить упорядкування, коли ти там гуляєш у лісі, по вулиці, там іще десь. Тому, ну, тим людям, які відкидають молекулярну будову світу і атомну, ну, то будь ласка. От, ви знаходитесь в своїй реальності. Так, хотів би сказати на такі питання, прийшли в голову. Значить, що робити, якщо ви, наприклад, ну, виходять якісь у вас там в душі, в думках і взагалі, то есть з кимось ссори, там, з батьками, з друзями, навіть ви не можете витягнути, наприклад, якийсь рівень духовного життя, або навіть трапляються якісь, так скажуть, як у християнстві це кажуть, гріхопадіння, якісь там особисті, там на почві сексу, там іще чогось. От, ну, молитися, перш за все, молитися – це одна річ. Ну, просто далі виконувати і все. Просто не звертати на якісь е, дрібні е, помилки увагу. Якщо ви з кимсь е, посварилися, треба знайти примирення з цією людиною. От. Якщо ви з кимсь посварилися, якщо ви з кимсь не сварилися, якщо у вас якісь вийшли, вийшли такі, ну, знову ж таки, що Якщо у вас внутрі є боротьба, наприклад, з, з, з якимись страстями, там, з якимись помилками і ще з чимось, то це зовсім непогано. От. То, тому що боротьба буде завжди. Все в природі так збудовано, що е, якась боротьба все одно трапляється. Е, в природі, в царстві тварин, це хижак, наприклад, е, поїдає жертву там свою, все. Ну, е, на духовному рівні теж оці всі зв'язки, вони відбуваються. Але щоб їх ну, пережити, сказати так, треба просто не звертати на це увагу, виконувати свою функцію, от, місію цього життя і все таке. Так, друзі, ще не забуваємо продивлятися наших юристів, щоб знати, які закони приймаються в Верховній Раді, там ще щось наприймали вже, що будуть з-за кордону вертати наших чоловіків, щоб вони служили. Ну, то таке, бачите, наша влада дуже мудра, вона <laughs> мудріша за всіх нас, так кажуть в кавичках, в лапках. От, друзі, тому відговорки знайти, що світ там не складається з дрібніших цеглинок, з атомів, там іще щось, знайти різні оговорки цього, це просто ви не хочете відкривати підручники. Я, я вас розумію, що воно доволі дуже важко, воно дуже важко читати, оце там наукові терміни різні. Во. Дійсно, ну не хочете ви, так прямо і скажіть, що ви не хочете це читати. Тому що і ферменти, і все, да, дійсно важко піти в бібліотеку, записатися там, взяти підручник чи купити, якщо у когось є гроші, би я радив купити якийсь підручник по біології і по хімії великий, може фізику. Тому що, дивіться, шарахнуть світло десь, то ви не зможете ні в інтернет зайти, ні викласти відео, ні, <clears throat> наприклад, почитати чи знайти в Ютубі якийсь матеріал. Тому у вас буде вдома підручники, беріть підручники ті речі. Якщо ви, наприклад, гарний сантехнік, купляйте товсті підручники по сантехніці. Наприклад, якщо ви, вас цікавить фізика, електрика, там купляйте або беріть в бібліотеці, запишіться, де є дуже важливий матеріал по цим темам. Автомобіліст, автомобіліст. Значить, що хімією цікавитесь, біологією, беріть такі підручники або їх придбайте десь на ринку, тому що якщо у вас навіть не буде світло, є день, тобто можна відкрити цей підручник, є ввечері фонарик, чи свічку можна, ну, тобто можна почитати, якщо навіть не буде зв'язку. Ну, щось читати треба, бо і час проходить швидше так. Е, робимо вправи над собою, над своєю душею. Зрозумійте, що будь-яке падіння ваше, ну, навіть духовне там трошки, чи ще якесь, чи сварки, ну, це просто вам випробування. Випробування такі. Не треба на це звертати увагу і далі рухатися по життю. От. Так що такі справи, друзі. Пишіть, як ви проводите час, що думаєте робити на Різдво по старому стилю, так сказати. Ну, поки що. Що я буду робити, поки що не знаю. Можливо, в церкву схожу. Можливо, так. Вот. Тому, друзі, гарного вам дня сьогодні, творчих наснаг. Будьте завжди в ладу з собою, не звертайте увагу на тим, тих там ботів, хто щось пише, говорить, тому що, ну, вони, їм від нефіг делать, вони будуть вас чіпати, будуть вас доставати. От. Так що така справа. От вивчаємо, що амінокислоти входять до груп білків і все таке. Перечитуємо, щоб знати, ці знання можна було застосовувати. Так що, друзі, пишіть, як ви поживаєте. Всім даю кращу установку на сьогоднішній день. Мира, добра, щастя, злагоди вам, щоб у вас все було добре, щоб пройшли, у кого болить голова зараз, е, проходить голова, в кого болить, болять інші органи, теж проходять. Ну, пам'ятайте, що будь-який гіпноз, установка е, не замінить також і якості харчування. Тобто, якщо у вас раціон складає з живої їжі, вісімдесят відсотків, то ваше здоров'я буде краще, ніж, наприклад, да, можна методики оздоровчі, такі як установки, там гіпноз, будь-які використовувати, але ж все одно, тобто, якщо ви не налагодите своє харчування, якість води, сон, то ви будете залишатись роздратованими, залишатися е, з хворобами і таке інше. Так що, друзі, е, змінюємо себе у всіх якостях і гарного вам дня. Будуть якісь нові думки, буду обов'язково вам їх доносити. І всім па-па, всім хорошого дня.